Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Говоримо сьогодні про об'єднання Німеччини та Італії. Поки що не почали, у вас є час підписатись на мій канал, поставити лайк, залишити коментар, і я вам за це щиро дякую. Отже, середина дев'ятнадцятого століття. Німеччина переживає період економічного зростання та розвитку. Розвивається машинобудування. За промисловим виробництвом країна посідає третє місце в світі. Також виникають потужні промислові райони – Рейнська область, Вестфалія та інші. У галузі сільського господарства розвиваються ринкові відносини, це теж сприяє процвітанню цієї галузі економіки. Позитивно впливає на розвиток держави, економіки наявний митний союз між усіма частинами Німеччини. У суспільстві після успішної промислової революції провідне місце тепер посідають підприємці, фінансисти. Збільшується кількість робітників, їх становище покращується. Підприємці розуміли, що досягти ще більшого процвітання можливо лише за умови об'єднання Німеччини. Однак до питання об'єднання було декілька підходів. Радикали, марксисти, говорили про об'єднання і революцію знизу, шляхом усунення князівських династій. Був погляд про об'єднання зверху і підпорядкування усіх німецьких держав одній найсильнішій. При цьому представники другого шляху, об'єднання зверху, поділялися на прихильників великонімецького об'єднання, коли об'єднується вся Німеччина плюс Австрійська імперія, і малонімецького шляху, коли об'єднуються всі німецькі держави плюс Прусія, однак без Австрії. Митний союз, який в той час став, як нам вже відомо, основою розвитку і процвітання, був побудований навколо Прусії. Тому Прусія і переходить до активних дій щодо об'єднання Німеччини. Пруський король Вільгельм Перший призначає у тисяча вісімсот шістдесят другому році главою уряду політика Отто фон Бісмарка, який обіцяє об'єднати Німеччину силою, буквально залізом і кров'ю. Він проводить необхідні реформи в армії і робить її однією з наймогутніших в Європі. Не проти об'єднання та посилення Німеччини виступає Великобританія, оскільки це автоматично послаблювало позиції Франції і Росії.
Протягом тисяча вісімсот шістдесят четвертого — тисяча вісімсот шістдесят шостого років Бісмарк захоплює Шлезвіг, Гольштейн та згодом всю Австрію. Було підписано Віденський мир, за яким утворюється Північно-німецький союз з сімнадцяти держав, з найбільшою державою Австрією. На чолі країни пруський король. Працює парламент Рейхстаг, де представлені усі держави. Діє загальне виборче право для чоловіків. На чолі уряду – канцлер. Такі події змінили Європу. Послаблення Австрії призвело до об'єднання Італії. Виникає загрозлива ситуація для панування Франції, її позиції однозначно послаблюються. В кінці тисяча вісімсот шістдесятих років відносини між Францією та Німеччиною загострилися. Обидві країни починають підготовку до війни. Німеччина таким шляхом хоче завершити своє об'єднання, а Франція змінити свій імперський статус. Тепер поговоримо про об'єднання Італії. Отже, всередині дев'ятнадцятого століття в боротьбі за об'єднання Італії існує два напрямки. Радикально-демократичний за незалежність здобуту знизу шляхом повстання за республіку, та помірковано-ліберальний за зміни зверху під головуванням Сардинського королівства, тобто П'ємонту. І така група виступала за монархію. Через поразку революції у Австрії тисяча вісімсот сорок восьмого — сорок дев'ятого років радикальні демократи на чолі з Джузеппе Гарібальді розчарувалися в своїх ідеях та вирішили об'єднатися з лібералами та П'ємонтом. Так, у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році прем'єр-міністром П'ємонту став відомий ліберал Каміло Кавур. Кавур не сприймав революційні ідеї, вважав, що Італія може об'єднатися з допомогою якоїсь великої країни, яка зможе подолати Австрію. Також Каміло Кавур робив усе, аби досягти більшого процвітання та могутності, передусім військового, П'ємонту та Сардинського королівства в цілому. Для цього він проводив усі необхідні реформи. Під час Кримської війни Сардинське королівство зблизилося з Францією, яка згодом допомогла у звільненні під австрійців Ломбардії та Венеції. За це П'ємонт повертав Франції території Ніцци та ряд інших земель. У тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Австрія, дізнавшись про таке зближення та дії, оголосила війну П'ємонту. Однак була розгромлена. Саме в ході цих подій була відвойована Ломбардія. Після цього в таких регіонах, як Тоскана, Парма, Модена, відбулися народні повстання. Звідти були вигнані герцоги із роду Габсбургів, тобто це були австрійські герцоги.
За результатами народного волевиявлення жителів цих земель, ці землі були приєднані до Сардинського королівства. Однак це сталося тільки після згоди Франції і повернення їй Ніцци. У тисяча вісімсот шістдесятому році на острові Сицилія та Неаполітанському королівстві спалахнуло народне повстання на чолі з Джузеппе Мадзіні та згодом Джузеппе Гарібальді. У підсумку вдалося захопити Палермо, Неаполь, вигнати неаполітанського місцевого короля. В цих умовах Джузеппе Гарібальді було проголошено тимчасовим диктатором обох Сицилій від імені сардинського короля. Скористався цими подіями Каміло Кавур. Він переконав французів, що гарібальдійці не зупиняться, їх армія буде рухатись до Риму, де перебувають французи. Тому він має рухатися їм назустріч через Папську область. Так, у тисяча вісімсот шістдесятому році Папська область була захоплена. Згодом сардинські війська зайшли до Неаполя. Внаслідок народного волевиявлення частина Папської області та Неаполь увійшли до Сардинського королівства і так опинилися під владою короля Віктора Еммануїла другого. Кавур вмовив Джузеппе Гарібальді відмовитися від ідеї створення республіки та розпустити армію, а також погодитися на владу сардинського короля. Так, у тисяча вісімсот шістдесятому році майже вся Італія, крім частини Папської області з Римом і Венеції, увійшли до Сардинського королівства. У тисяча вісімсот шістдесят першому році у Турині скликано перший загальноіталійський парламент. Згідно з народним волевиявленням, Сардинське королівство, королівство обох Сицилій, Ломбардія, Парма, Модена, Тоскана, частина Папської області погодилися бути об'єднані під владою конституційної монархії на чолі з Віктором Еммануїлом другим. Факт об'єднання усіх королівств у тисяча вісімсот шістдесят першому році проголосив парламент. Так виникло Італійське королівство. Першим головою уряду очікувано було обрано Каміло Кавура. Це була, як було обіцяно людям, конституційна монархія. Діяв парламент, однак через майновий ценз виборче право отримали лише два з половиною відсотки населення. Франція без захвату відреагувала на ці події, побоялася посилення Італії і залишала у Римі свої війська, що заважало повному об'єднанню Італії. Тим часом, завдяки прусько-італійському договору тисяча вісімсот шістдесят шостого року розпочалася Австро-Пруська війна, в ході якої італійські війська зайняли Венецію за підписаним пізніше договором. Австрія це визнала. Остаточне завершення об'єднання Італії сталося у тисяча вісімсот Десятому році після поразки французів у франко-пруській війні і краху Другої імперії. Французький гарнізон покинув Рим. Армія Джузеппе Гарібальді зайшла в місто, яке стало столицею Італійського королівства. Папське володіння обмежувалося Ватиканським палацом.